Я викладач одного з тернопільських вищих навчальних закладів. Викладач, який уже понад 20 років працює на державу, на державу, у якій гнобиться рідна мова, у якій пенсіонери живуть за межою бідності, у якій мати змушена віддавати в дитячий будинок свою дитину, тому що вона не може її прогодувати, не знає, що з нею робити. І ви знаєте, можна підтримувати євроінтеграційні процеси, можна не підтримувати, але те, що сьогодні влада зробила з нашими дітьми, з нашим студентством, я вважаю, що цього, ну, така влада не має права на існування. І тому, звичайно, сьогодні ми всі викладачі, весь університет, весь професорсько-викладацький склад, сьогодні ми тут, щоб підтримати наше студентство, щоб підтримати наше майбутнє.
Я обурений подіями, які сталися в Києві. Не хочу, щоб наша влада була такою. Хочу, щоб ми жили в європейській державі, де не будуть бити студентів, де наші права будуть відстоювати. І ми будемо справжньою єдиною силою.
Прийшли, по-перше, щоб вибороти нашу свободу, нашу незалежність в нашій державі, щоб наші дітки могли жити не так, як ми, хоч краще чуть-чуть, щоб почували себе вільно. Ми висловлюємо свої думки і хочемо жити краще.
Сьогодні вийшов на майдан, щоб відстояти свої права громадянина, тому що я вважаю, що Україні буде краще у ЄС, ніж у Митному союзі з Росією, тому що вступ у ЄС – це більше можливостей для України, розвиток економіки та тобто це загальний розвиток для України і це можливість покращитись та зміцнити нашу Україну.
Україні! <laughs> Героям слава! Ми прийшли зараз сюди на Майдан відстоювати свою думку, що ми хочемо в Європу. В Європу ми хочемо, щоб ми могли вільно їздити за кордон, не могли, щоб ми не стояли в чергами за візами, щоб ми могли навчатися за кордоном і здобувати вищі знання для того, щоб розвиватися і більше, ну, знати. Яна, кажи щось.